Вітаю вас, мої дорогі глядачі, підписники, гості каналу. Рада вітати вас на моєму каналі. Сподіваюсь, вам буде цікаво та корисно. І так, поїхали. Хочу зробити на Таро Gold Look зріз, тобто подивитися, яка людина до мене прийшла, задля того, щоб подивитися ваші чакри. Тобто це буде приклад розкладу. Хочу нагадати, що це розклад загальний. І ми будемо із двадцяти двох старших арканів викладати сім карт. Тобто в нас є сім чакр, я буду називати їх і вам відповідати, що і як обстоять ваші справи. Задля того, щоб ви розуміли, що це розклад саме про вас, я зроблю сигніфікатор, тобто зроблю зріз, щоб ви розуміли, це про вас чи ні. Яка людина до мене прийшла тут і зараз? Яка людина до мене прийшла тут і зараз? І так, роздивляємось, яка до мене людина прийшла. Королева Пентаклів, сімка Пентаклів і лицар мечів. Ви людина, яка поєднуєте практичність, таку практичну енергію. Це може бути жінка, це може бути і жінка, і чоловік, тому що лицар мечів це може бути енергія, і також може сигніфікувати людину, тобто це про те, що ви можете бути в таких енергіях ем, ризикованих <laughs> чи тих відстоюючих, знаєте, свою думку. А можливо, це людина, яка прийшла така, знаєте, ну, так би мовити, рішуча, дієва, але по лицарю це взагалі людина цілеспрямована, інтелектуальна, розвинута, рішуча і швидко приймаюча рішення. Але іноді може діяти імпульсивно дуже і потім думати, знаєте, коли ми зробили вже, а потім ми думаємо. По королеві Пентаклі це може бути жінка, яка полюбляє комфорт, практичність, роботу, сім'ю, стабільність. І ви зазвичай мудра людина, це королева Пентаклів, це матінка земля, тобто це само початок жіночності, так? І ви зазвичай мудра, відповідальна та розумна людина, яка організовує свої ресурси, і така людина може бути господарською, любити природу, матеріальне задоволення, І, ви знаєте, про немарнотратство. Ну, сімка пентаклів нам вказує про результати, тобто ви щось чекаєте, очікуєте про, за ваш наполегливий труд, і ви можете зараз таке, знаєте, схильність до роздумів про майбутнє, але може також стискатися з сумнівами щодо того, чи варто докладати зусиль, чи не варто, чи варто залишити. Ну, щось от в таких от енергіях. Якщо це про одну людину, жінку, наприклад, то це про те, що вона вирішує, тут у неї йде комплекс енергії, пов'язаний з очікуванням і пов'язаний з комунікацією і якось приймання рішень швидких, а також це може бути і дві людини. Ну, давайте з вами тепер ми подивилися ваш сигніфікатор, подивимось на старших арканах, які я вже відложила, тобто відокремила від всіх таро подорож душі. Я хочу подивитися на ваші, саме ваші чакри, тому що я нагадую, що це чакральний розклад, це приклад того, як ми дивимось, дивиться тільки на старших арканах, тому що це взагалі старші аркани – це дуже важливі події, і що відбувається у вас, вони можуть вам розповісти, що у вас взагалі з чакрами. І так, при вас буду викладати сідьма чакра Сахасрара. Давайте ми подивимось у людини, яка на мене дивиться, дивиться цей розклад, що відбувається в Сахасрарі. Так, шестая чакра, Аджна. Так, давайте Вішудха. Зараз я виклам, а потім буду вам розповідати. Так, е, наступна е, чакра – це Анахата, е, Маніпура. Так, ем, Свадхістана, друга чакра. І остання – це Муладхара.
Так, збираємо і будемо дивитися. І так, дивимось. Перша карта – це сідьма карта, це сідьма чакра Сахасрара, жрець. Ну, я можу вас привітати по цій карті жрецю. Ця чакра, вона відкрита і символізує духовний зв'язок з вищими силами, тому що сьома чакра, це вона відповідає за космос, за зв'язок з вищими аспектами, духовними зв'язками, контактами. І тому вона вже отображає, що ви, у вас говорить про глибокий духовний розвиток, зв'язок з традиціями. Ви, можливо, є вчителем чи наставником, у вас є сильна потреба в духовній гармонії, пошуку істини та встановленні зв'язку з Божественним. Так, інша карта. Це шоста чакра, і вона відповідає за аджну. Аджна – це про мислення, когнитивні функції, обробка інформації, ваші плани та подолання, картина світу вашого. І ця чакра відповідає за роботу органів, почуттів, вміння бачити суть, події, речі. Вона пов'язана з мисленням. І шоста чакра, аджна, колесниця – це про третє око, це про інтуїцію, це про ясність, це про символ контролю руху вперед, досягання цілі через силу волі. Ваша інтуїція активна та допомагає вам долати перешкоди, і ви здатні концентруватися на важливих аспектах життя. Інша чакра – це буде п'ята чакра, Вішудха і карта міру. Карта міру, але Вішудха, п'ята чакра, відповідає про натхнення, творчість, самовираження, спілкування та способи контролювання. Це відповідає за знання, сприяє пошуку істини, допомагає позбутися невігластва і, знаєте, здобути мудрість, про рівень уміння зрозуміти, тобто це викладення своїх думок, передбачення подій, це про спокій та добробут. І п'ята чакра вам говорить про мір. Розумієте, світ – це це гармонія, це самовираження. Ви в такому, знаєте, от, ви взагалі знаходитесь в гармонійному самовираженні. Ви знаходитесь в цій чакрі якійсь такої завершеності і здатності передавати свою мудрість іншим. Ви можете бути відкритим і глибоким комунікатором, який досягає балансу в спілкуванні. От п'ята чакра вам про це говорить. Давайте а, четверту чакру відкриємо. Імператор. Імператор говорить, це четверта чакра, і четверта чакра, вона відповідає за анахата, назва має. Це прийняття та прояв любові, душевної близькості, довіри та відкритості світу, серцеві контакти та зв'язки, дихальна система, кровоносна система. Це енергія серцевої чакри. І що вона нам говорить по імператору? Це чакра відповідає за любов, гармонію та співчуття. Імператор вказує на те, що ви будете стійко емоційно, знаєте, стійкі емоційні основи у вас є, притаманні. Ви керуєте своїми почуттями і намагаєтесь підтримувати порядок у взаєминах. Тут поєднується структура і любов до оточення. Третя чакра – зірка. Зірка і третя чакра у нас відповідає про маніпура. Це про фізичну силу та вільну волю, амбіції та впевненість, контроль, владу та місце в спілкуванні, кар'єрні та ділові відносини. Чакра такого, знаєте, за людину відповідає, за гармонійну роботу, енергії. Ці чакри допомагають перевести власницькі прояви та бажання. І вона вказує, що а, у вас є сила, сила волі та впевненість у собі по зірці. Зірця говорить про надію, оптимізм, віру в краще. Ви перебуваєте в стані відновлення енергії, готовності досягти своїх цілей, віруєте в успіх. Давайте подивимось другу чакру. Друга чакра вам відповідає, це Свадхістана. Вона відповідає про гру, це про задоволення, спонтанність, чуттєвість. Це чакра управляє інстинктами, чуттєвістю, творчими початками, взаємовідносинами з протилежною, з протилежною статтю. Це про репродуктивну систему, лімфатичну систему. Це, знаєте, зв'язки з тілом. І у нас виходить фортуна. Що говорить фортуна? Фортуна говорить про те, що ви змінюєтесь, і ця карта говорить про можливості впливати фортуною на вашу емоційну сферу. Ви перебуваєте в стані потоку і готові приймати зміни і адаптуватися до них. Ну і остання, це перша чакра, вона нам говорить про Муладхара, це про зв'язок, життєва енергія, це внутрішня опора, це здоров'я, інстинкти, це самозбереження, це спадковість, це родові зв'язки з відносинами, зв'язок з землею, кістково-мозкова система, імунна система. І вона вам говорить про те, що у вас все стабільно, про, знаєте, фізичну та духовну, говорить про баланс і гармонію. Ви знаходитесь в стані рівноваги, усвідомлюючи важливість стабільність фундаменту для подальшого розвитку. Отак от коротко я могла вам розповісти про цей, про сім чакр і про їх взагалі наділення, і це важливість наділення їх в нашому житті. Пишіть, будь ласка, як вам відігрався цей розклад і хотіли б ви ще бачити такі розклади на каналі. До зустрічі!